2 для 3GS флешки. Ну, підтримує Wi-Fi, Bluetooth, GSM Edge, а 3G і 3GS також підтримує 3G, там HDCPA, UMTS стандарти. Ну, оце, подивіться, iPhone у розібраному стані. Я не знаю, тут так не контрастно все зроблено. Упс. Упс. Оце плата, зараз ми її трохи детальніше подивимося, трохи про неї поговоримо. Ось. Значить, як вже казав, виробництво Samsung. В iPhone 3G і 3GS було два окремих чіпа. Один чіп це ARM11 процесор, другий чіп це був графічне ядро. В iPhone 3GS це вже графічне ядро поєднано в одному пакеті з процесором. І відповідно в старому було 90 нанометрів, а в новішому 65 нанометрів. Техпроцес вже. Ну, так, такий факт для порівняння. iPhone і iPhone 3G, оце, що я казав, графічне ядро MBX Lite. Якщо, наприклад, його з десктопними процесорами порівнювати, там підтримується апаратне освітлення, конвейери, але там функції ці дуже фіксовані. Якщо порівнювати з десктопними відеокартами, то це аналог Riva TNT GeForce 256. А в новішому GSX, то це вже як сучасна відеокарта з підтримкою DirectX 7.8, вірніше 8.9. Там 13 апаратних конвейерів, OpenGL, всі діла.
Там
Ну, тепер трохи про сервіси iPhone OS. Значить, iPhone OS має 4 основних рівні. Перший рівень — це ядро системи, другий рівень — це сервіси ядра, написані на C, третій рівень — це мультимедіа і четвертий рівень — це Cocoa Touch. Ну, що у нас є в ядрі є? Ну, це саме у нас там використовується гібридне ядро, це поєднане BSD ядро, взяте з FreeBSD з XNU Mach. Ну, там що у нас на рівні ядра є сокети, security, управління живленням, keychain, сертифікати, файлова система, Bonjour. У сервісах ядра вже такі більш високого рівня у нас є сервіси, це колекції, адресна книга, мережа, доступ до файлів, до баз даних і тому подібне. Мультимедіа також, ну, тут все видно. Core Audio, OpenAL, Audio Mixing, Quartz, робота з зображеннями, з PDF, Ну і Cocoa Touch саме на верхній рівень, це вона надає вже прямо об'єктно орієнтований API для програмування. Там вже підтримується multi-touch, івенти, контроли, акселерометр, камера і все таке інше. Ну, ще трохи про розробку. Ми тут говоримо в основному про Objective-C, але в принципі для iPhone можна розробляти на інших мовах, але вони офіційно не підтримуються. Наприклад, на Java розробляти в принципі не можна, Apple не підтримує. Але Sun оголосила про те, що вони портують Java 2 Micro Edition. І зараз можна поставити Java 2 Micro Edition на iPhone, але перед цим його треба взламати. Тобто провести процедуру, яка називається jailbreaking. Якщо ви зробите jailbreaking, тоді ви можете поставити на iPhone Java і писати на програми на Java, і вони будуть на iPhone працювати. Ну, також можна, наприклад, писати на C#, на .NET. Novell випускає комерційний фреймворк, називається Momotosh. Ну, його особливість те, що він компілюється не в байт-код, а в рідні інструкції ARM процесора. Ну і там теж досить такий обмежений функціонал, повністю весь .NET не підтримується і реально щось писати не виходить. Ну, також Apple не підтримує Flash, але Adobe для свого CS5 Flash написала компілятор, який також компілює для iPhone в рідні ARM інструкції. І деякі прості флеш-ігри можна скомпілювати для iPhone і навіть там запустити. Але це теж досить таке обмежене і офіційно не підтримується. Ну, ще трохи більше про архітектуру. Як тут все відбувається? Ну, відбувається не досить просто, але не досить складно. Ну, наприклад, коли у нас програма виконує якусь дію, що вона робить? Вона робить API call application, який направляється до фреймворка API. Фреймворк API звертається до Objective-C Runtime. Objective-C Runtime – це просто динамічна бібліотека, яка злінкована з іншими динамічними бібліотеками, звичайно написаними на C. Ці динамічні бібліотеки вже роблять системний виклик до iPhone OS. iPhone OS і macOS це, як ви знаєте, з версії, починаючи з 10-ї версії, це портоване FreeBSD. Там системні виклики Unix, і, ну, пару років тому Apple пройшла сертифікацію, і вони мають зараз сертифікат, що Mac OS X це є повноцінна Unix-система. І там є системні виклики Unix. І тобто наші бібліотеки роблять системний виклик до операційної системи. Операційна система вже смикає потрібний нам драйвер. Драйвер через шину звертається до необхідного нам девайса через фірмвари, ну, це BIOS фірмвари, хто як називає, прошивка. І це фірмвар вже взаємодіє з залізом. Ну, наприклад, вивід на екран, ще там щось попікати.
Коли йде навпаки, у нас є якийсь, наприклад, івент, там, натиснули пальцем на екран, потрусили, якась подія відбулася. Залізо змінює стан, прошивка дивиться, о, стан змінився. Прошивка через шину подає сигнал процесору. Далі вступає в дію ISR, це розшифровується як Interrupt Service Routine. Це при завантаженні підпрограма, яка обробляє переривання. Цим же займається, ну, ядро отримало через ISR, ядро отримало переривання, обробило його у відповідному драйвері і послало сигнал. Сигнал отримався в бібліотеці, в рантаймі. Він далі через фреймворк, через API повернув меседж у вашу програму. Ну, кажу, нічого такого складного немає, досить такий стандартний механізм. Так будь-який Unix працює. Значить, ну, зараз трохи про інструментарій розробника. Для того, щоб розробляти під iPhone, треба мати комп'ютер з Mac OS X. SDK для інших операційних систем немає. Зараз поточна версія SDK 3.1.2, і вона вимагає мати OS X Leopard 10.5.7. SDK скачується з сайту Apple, developer.apple.com, важить десь 2,3 ГБ. І, значить, що в SDK включено? В SDK у нас включено Xcode, середовище розробки Xcode, симулятор iPhone включений. Також я тут написав включений інтерфейс Builder для побудови інтерфейса. Ну і що нам ще треба? Ну, це мати інтернет. Бо Apple надає досить багато документації на своєму сайті. Також є iPhone Developer Library, Reference Library. Його можна прямо з Xcode завантажити. Там є розділ "Допомога", список всіх референсів. Вони десь по 100, по 200, по 300 мегабайт пакет важить. Вони скачуються прямо в Xcode, і там його можна читати, шукати. Ну, тепер трохи детальніше по сам SDK. Ну, ще суттєво, що я забув сказати. Скачати SDK можна безкоштовно з сайту Apple. Але для того, щоб розповсюджувати, щоб поставити на iPhone, треба за це вже заплатити. Бо на iPhone власну програму ти не поставиш, треба мати ключі. Ключі, які підписані Apple. І є дві програми. Стандарт Developer програм, яка коштує $99 на рік, і Enterprise Developer програма, яка коштує $299 на рік. В чому різниця? Стандарт — це розповсюдження через Apple App Store.
Через Apple App Store, а Enterprise це ви можете не через App Store розповсюджувати, а самі поставити через веб-сервер, розповсюджувати свою програму. Ну і також, коли ви розповсюджуєте через App Store, то якщо у вас програма комерційна, ви її продаєте, то 30% вашого доходу йде в кишеню Apple. Про це трохи більш детально на слайді про розповсюдження розкажу. Так, тепер трохи детальніше теж про SDK. Як я вже казав, що Xcode — це повне середовище розробника.